Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Привіт, дорогенькі мої, привіт! Вчора вечором я поливала і не порозкладала від нашої нечисті, від нашої медведки. Ось такий купила засіб. А тепер буду розкладати, тому що, друзі, дивіться, потім я вже вечором буду знову поливати. От дивіться, от, будь ласка, от є моя квасолька. Це не моя, це квасолька від Олічки Примак, це є Нігерія. От дивіться, іде нора, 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 нора. А я зараз в цю нору, ну не, я десь сюди тако насиплю. Одним словом, порозсипаю по всьому полі. Буду дивитися, де є поверхневі такі ходи, і буду туди добряче їм сипати. Хай смакують. Та хай смакують. Я вже ж її спеціально сюди посадила між цими горішками, тому що горішки я вирву, укропчик повириваю, а вона буде собі рости. Ви подивіться, що та нечисть робить. Треба буде полити, може, гарненько. Може, наша квасолька прийметься. А тут, друзі, взагалі пан Кріт появився. Ну і що тепер буде? Я не знаю, що мені робити з цією нечистю. А я таку паличкою зараз візьму і зробимо. От подивіться. Ось вже квасолька. Це ж вже вчорашня. Красуня, не бешкетуй. <laughs> Красунька пасеться. О, є дірка. І зараз ми в ту дірку насиплемо смакоти. Гарненький горошок. І нехай смакують. Сюди, може, і більше треба. Тому що кріт більший за медведку. Отак, о туди. Так, і закриємо хід. Тепер десь сюди насиплемо. Ось, друзі, бачите, вже й соняха підділо щось.
Ну що ж, друзі, продовжимо відео на другий день. У нас сьогодні є 30 травня. Дякувати Богу, пішов дощик, чого я і чекала, тому що хочу поборотися із медведкою. Порозсипала чуть я по полю ту хімію, котру я купила. Не знаю, чи воно щось поможе. Може, поможе. Нічого не хочу говорити, та все ж таки своїми помідорчиками, своїми бурячками я буду боротися ось із таким препаратом, як Твікс. Цей препарат я купляла минулого року від шкідників овочевих, плодових, зернових. По-перше, він має дуже-дуже специфічний запах, такий як соляри, бензину, щось таке. І довгий час тримається. Я, друзі, ось вам покажу. Чекайте. Ось, бачите, тут нема помідорки. З'їла. Ось я поляла землею, ой, водичкою. А тепер буду розводити цей Твікс 10 мл на 10 літрів води. І це повинно вистачити, по-моєму, друзі, без окуляр зараз не побачу, там я вам інструкцію вставлю, по-моєму, на 2 сотки. У мене тут 2 сотки нема, але на цих 75 корчів повинне відро піти. Тоді знову розведу і, може, злегка-злегка покроплю пульвізатором свої капусточку, то, напевно, підлю. Отак, поверху, чи як, я навіть, друзі, не знаю. Квасолю треба попробувати десь в одному місці, чи воно не палить. Тому що в минулому році я відразу ж, коли садила і підливала як перці, так і помідори, дякувати Богу, ніхто нічого не їв. Ну, а в цьому році цього я не зробила і дві томатинки мінус. Я все ж таки думаю, що вони пустять корінчики. Томати ж дуже швидко відпускає коріння, дуже легко вони приживаються. Та якось так. Ну, а я буду працювати, друзі. А я буду працювати.
Ось я набрала 10 мл нашого твіксу і так, зараз я гарненько перемішаю і буду поливати. Налила я ось цю ємкість. Друзі, була дуже гарна металева кружка. <laughs> Вітер скинув ставок. Не знаю, як її дістати. Треба купити нову. Але на даний час використаю свою ось таку ємкість. Так, ми розділимо десь, напевно, на 5 рослинок, а може й на 6. Це в нас скільки тут мілілітрів? Тут не пише. Так, ну, неважно. Більше, напевно, як півлітри. І попідливаю кожну рослинку. Рослинці це не зашкодить, тому що я вже працювала в минулому році. Та все ж таки шкідника ми проженемо звідти. 2, 3, 4, 5, 6. Так, у нас йшов дощик, ще раз повторю, і я підливала водичкою, то цей розчин, який я розвела, пройде глибоко, дівчата і хлопці. І будемо мати, я думаю, що буде гарний результат. А ви так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Може, ще й навіть в сьомий. Може, мало на сьомий. А ви як хочете. Можете цим користуватися, можете чимось другим. І я, друзі, ще буду забивати околишки. Ну, тільки це вже буде субота. Або завтра, п'ятницю. Біля кожного помідорка, для кожної розсадинки заб'ю околишка. І я думаю, також та медведка, я думаю, що вона впреться <laughs> в околишка і повернеться в другу сторону. Дивіться, яка гарна пекінка. Радує. Просто радує око. Так, один радочок полила. Тепер буду поливати наступні. Ну, а вам поставлю паузу.
Так, друзі, порозливала я свій розчин, дуже воняє. Такий запах, ну, як я вам говорю, як для мене, то це якесь як паливо, фарба, щось таке. 10 літрів розлила по чуть-чуть, потрішки, на 72 корчі, навіть в ту ямочку, де і нема помідорки, це ось тут і там на початку. І також перчик порозливала, попідливала гарненько. Тільки ось тут з краю ще треба трошки пролити водичкою. Ну, та й все. А полівізатором вже буду кропити капусточку, друзі, вже чуть-чуть як сонечко сяде. Десь після 8 години. Бачите? Бачите, хто в нас марширує? Я тебе ще накормлю. <laughs> У мене ще є отрутка, ще я всю не розсипала. Ну, а тепер, друзі, прийшла черга до бурячків наших. Також кроплю твіксом. Кроплю поверху, буде трошки запах іти. Ну і він потім в землю буде входити, тому що я буду поливати і воно буде в землю йти. На бурячки це не страшно, тому що я вже кропила в минулому році. Кропила червоні бурячки. Так, тільки треба накачати, тому що повітря майже ніяк нема. Зараз, друзі, почекайте трошки. Отак. Я трішки один розпилювач чуть розкрутила, щоб прокапувало. І я думаю, що шкідники наші утечуть від нас. І капусточку покропимо. Ну, а тепер, друзі, усе. Ось саме ось так я обійду всі бурячки і капусточку. Так що, ну, якось так. Все, друзі. Тепер до побачення. Пока. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і своїх рідних. Он як густенько сходить моя морквочка. <laughs> То нічого, що пізненько. Все нормально. Все нормально. Усім пока-пока. Друзі, а ось вам і результат. Ви бачите, хто це такий? Пані Медведка. Чи вона від твіксу, чи вона від тих гранул.
Їй зле, їй недобре. І вона доходить. Ну що ж, прийдеться мені оглянути все поле і де ось такі положиві, позбирати їх і послати за кораблем. <laughs> Друзі, і прибрати. Ось так. Це дуже радує, що є результат. Бачите, ось такі гранулки. Я порозсипала, а де-не-де, друзі, я ж сипала в її ходи. І наша пані медведка помирає.